Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Надія. Сьогодні в нас 5 квітня і я висіваю в касети насіння динів, кавунів та огірків. Диня Карамель F1, кавунчик Crimson Sweet. Дуже хороші кавунчики того року висівали. Тут написано, що маса досягає до 10 кг, але 10 кг у нас в тому році не було, а кавунчики по 7-8 кг були. Тому у мене залишилось того року насіння, і в цьому році знову буду висівати ці кавунчики. І огірочки Вересень. В тому році брала це насіння, мені сподобалось, тому що вони родять дуже довго, до вересня місяця дійсно. І вони не гіркі. Дуже сподобались ці огірочки. Я тут вже насипала земельки в касету, зробила такі заглиблення, приблизно десь по пів сантиметра. Землю я брала звичайну з грядки, нічого сюди не додавала, ні перегною, ніякого, ні компосту. Тому що в мене є таке добриво рост-концентрат для початку вегетації. І кожних 10 днів я буду підживлювати дині, кавуни та огірочки цим добривом. Розкладаю насінинки по ямочках. У мене буде 3 рядочки динів, потім 3 рядочки огірочків я посію посередині, щоб бачити, де дині, де кавуни. Так я їх розділю, щоб потім не путатись. Тут огірочки і 3 рядочки кавунчика. Ось таке насіння кавунчика. Тут у мене вічка приблизно десь 70 міліграм. То вже як після сходів я буду дивитися по мірі підростання нашої розсади. І <clears throat> приблизно десь через 20-30 днів після всходів я буду пересаджувати їх в стаканчики 200 грамові, а потім буду вже дивитись по погоді. Якщо буде холодна погода ще в травні місяці, то я буду ще пересаджувати, напевно, їх в півлітрові стаканчики і вже при теплій погоді буду висаджувати їх у відкритий ґрунт. Землю я набирала сьогодні, то вона у мене волога. Я просто ось так зверху трішечки полию, намочу ще насіння і буду присипати зверху земелькою. Цієї вологи вистачить для проростання. Ось так полию. Трішечки, багато не треба. Ось так змочимо насіннячко.
І тепер ось так легесенько зверху притрусюємо земелькою. Легесенько, легесенько, трішечки, буквально сантиметр буде достатньо. Засипала землею, тепер легенько візьму і ось так пальчиком, де насінинка лежить, ось так поправлю, притисну насіннячко легенько. Ой, тут не засипала. І ось так легенько <clears throat> притиснемо, щоб насіннячко прилипло до землі. Тепер зараз накрию плівкою і поставлю на підвіконня. У нас східна сторона, сонечко де сходить, і цілий день в нас виходить сонечко. І щоб було нашим огірочкам і диням тепленько, на сонечку будуть сходити. Ось так прикрили. Ось так зробили посів. Що я ще хотіла сказати? В нас передають зараз приморозки і дуже холодну погоду. То вже після похолодання, вже як пройде тиждень-півтора, наші вже кабачки, вибачте, ці огірочки і дині з кавунчиками вже посходять. З'являться два справжніх листочка, і я розсаду винесу на двір під плівку. Якщо ви теж будете так робити, будете під плівку їх виносити для того, щоб вони вже адаптувалися до температури і до прохолодних ночей, і до днів, до дневної температури і до ночної, то обов'язково, коли виносите під плівку в парничок, прикривайте, тому що можуть погоріти. Це я вам кажу з особистого досвіду, можуть погоріти. Поставили під плівочку, зверху накрили плівкою і агроволокном. Або нема агроволокна, можете якоюсь тюлею прикрити, чимось таким, бажано світлого кольору, бо якщо темним чимось прикриєте, то вони будуть дуже тягнутися, буде для них темно. А якщо прикриєте агроволокном або тюль, може у вас якась, чи шторкою можете прикрити зверху, на плівку накинути, то тоді буде якраз дуже для них комфортно. Буде і тепло, і сонце не буде пекти, вони не будуть горіти. Може, щось забулася ще сказати, ви пишіть коментарі, задавайте якісь питання, діліться своїм досвідом обов'язково. А я вам всім дякую за перегляд, за лайки, підписуйтесь на канал і всім до побачення.